Давайте з вами розберемо таку цікаву задачу на доведення рівнобедреності трикутника. Дано трикутник АБЦ рівнобедрений, в ньому проведено дві медіани АЕ і СФ до бічних сторін. Медіани перетинаються в точці М. Доведіть, що трикутник АМЦ рівнобедрений. Отже, є один рівнобедрений трикутник, ми маємо довести, що всередині нього утворився ще один рівнобедрений трикутник. Звертаємо увагу на те, що ми пишемо в умову. Перше, пишемо геометричну фігуру, що трикутник нам дано рівнобедрений. Далі ми можемо написати словами, що АЕ і СФ медіани, а можна написати це, що АФ дорівнює ФБ, а БЕ дорівнює ЕЦ. Я обрала саме такий спосіб запису. Далі у нас згадується в умові точка М як точка перетину цих відрізків. Медіан СФ і АЕ. Згадуємо, що знак перетину, він схожий на нашу літеру П, такий округлий, і результат перетину точка М. Довести, що трикутник АМЦ рівнобедрений. З чого ж ми почнемо? Перше, з аналізу. Довести рівнобедреність трикутника ми можемо лише за ознакою або за означенням. Означення, нагадую, це якщо дві сторони трикутника рівні, то він рівнобедрений. Про трикутник АМЦ нам цього не відомо, отже, означення ми використати не можемо. Принаймні поки що. Або нам прийдеться довести, що оці два відрізки рівні між собою. Давайте подивимося на ознаки. У нас є ознака рівнобедреного трикутника за рівністю двох кутів при основі. У даному трикутнику це кут МАЦ і кут МЦА. Ось оці два кути. Можливо, вони рівні. А давайте подивимося, а до чого ще входять ці кути і ці сторони.
Я не беру ознаку за медіаною і висотою бісектрисою, тому що у нас її немає. Отже, немає сенсу будувати зайвий елемент. Давайте проаналізуємо означення та ознаку. І так, сторони АМ і МЦ, да, почнемо з них, входять до трикутників АФМ і трикутник ЕЦМ. Отже, якщо я хочу довести, що ці дві сторони рівні, я маю розглянути оці два трикутнички і довести, що вони рівні між собою. Або ж я можу розглянути варіант і довести, що ці кути рівні між собою. Ну, мені сьогодні схотілося попрацювати з кутами, а ви вдома можете попрацювати з малими трикутниками і довести, що рівні сторони. Це також не дуже складно. Розглянемо трикутники. І так, до яких трикутників входять <clears throat> шукомі кути? Це перший трикутник. Я його обведу таким блакитним, щоб було просто видніше. Ось він. Трикутник ЕАЦ. Отже, це буде перший трикутник ЕАЦ. І другий трикутник, давайте його якимось інакшим кольором зробимо. Хай буде такий яскраво червоний, щоб вони відрізнялись. Ось вони. То що зробити лінію. Ось. Ну, трішки так не отак. Ось він. <clears throat> Другий трикутник FCA. Так. Знову звертаємо увагу, якщо ми перший трикутник почали називати з цієї верхньої вершини, то другий трикутник починаємо називати з відповідної до нього. Що ми бачимо в цих трикутниках? АФ дорівнює ЕЦ, як половини рівних сторін. Тобто ми можемо написати дорівнює 1 друга бічної сторони, да, АБ. Дорівнює 1 друга АБ і дорівнює 1 друга БЦ. Раз. Далі, що ми ще бачимо? Що сторона АС у них яка? Спільна. Що ще у нас є? Далі у нас є кути. Ось оці два кути. Це кут FAC і ECA. Вони рівні, як кути при основі рівнобедреного трикутника АБЦ. Кут FAC дорівнює куту ECA як кути при основі рівнобедреного трикутника АБЦ. Отже, що з цього випливає? З цього випливає, що наші трикутники, ті, що ми розглядали, які рівні між собою. За чим? За першою ознакою рівні за першою ознакою. Тобто за двома сторонами і кутом між ними. А з рівності трикутників у нас випливає рівність відповідних кутів. Ось оці кути, ті, що у нас замальовані таким оранжевим кольором, це відповідні кути. Отже, кут ЕАЦ дорівнює куту ФЦА як відповідні. Як відповідні. А якщо кути рівні, це означає, що і трикутник АМЦ рівнобедрений.
За двома кутами. За двома рівними кутами. Все, доведення завершено. І так, ще раз давайте подивимося. Для того, щоб довести, що малий трикутник рівний, ми використали ознаку за двома кутами. Ви могли обрати інший спосіб за означенням, тобто за рівністю двох сторін.